Беременні.
Ну.
А солдати чекають, поки, коли похоче додому. Ех, потім ще там якась Фрасинка була, о, було багато тих жінок. І забеременіли, і все.
То ті солдати, то були хоч якісь вертались солдати чи ні?
Солдатам
Чи ніхто не вертався? Чи всі тако по роз...
їй бо всі, певне, повтікали.
Ага.
Да. А що, як дивляться, що таки біда після війни, та й вони хочуть додому, на родину.
Ну да, то й. Ну да.
Як там не є, но додому, до батьків, чи може там у кого і жінка є, чи що.
Ну да.
Е, да. А що він буде на чужині і бачить, що всі босі, всі босі по щебені, можеш представити, щебень коло школи, і вони там всі танцюють.
Ну, да, да. <laughs> Ну да.
Да, з цими солдатами. Ну, то вже тоді, ну, як сказали, то вони всі повтікали. Е, то так.